Друзі, вітаю, доброго ранку, це «Країна Он-лайн». Ми перебуваємо у Харкові, як і увесь цей тиждень. Сьогодні хочемо вам розповісти про Харків освітянський. А це справді освітянський центр України. Тут зосереджено майже 100 різноманітних вузів, багато вузів найвищого рівня акредитації. В такому сьогодні ми одному й побуваємо. Це Національний фармацевтичний університет, знаний не тільки в Україні чи навіть на пострадянському просторі, а й взагалі-то у більше як 100 країнах. Тут навчаються студенти з цих країн. Загалом тут навчають 17,5, здається, тисяч студентів. Можете уявити, це практично невеличке місто. Все це зосереджено в цьому вузі, в його корпусах. Ми, звичайно, якусь частину матеріально-технічної бази цього університету сьогодні вам і покажемо. Коли розповідаєш про Національний фармацевтичний університет, мимоволі виривається найбільший, найкращий, ну і, звісно ж, найстаріший. Його історія пов'язана з 1805 роком, роком заснування Імператорського університету у Харкові. Власне, спершу кафедра, з якої і все починалося, називалася кафедрою речовинослів'я, фармації та лікарської словесності. Якось так трошечки мудрувато, але це був насправді в той час золотий час для аптекарства. Звісно, що більше про Національний фармацевтичний університет в нашій країні не знає ніхто, як його ректор, це Валентин Черних. Зараз саме він в своєму кабінеті зустрічається з відомою у Харкові людиною, це Ірина Бережна, вона народний депутат України.
Валентин Петрович, мне очень приятно в очередной раз находиться в знаменитом на всю Украину, на весь бывший Советский Союз фармуниверситете. Какие уже есть достижения, результаты, чем хочется похвастаться и рассказать об успехах?
Что касается Национального фармуниверситета, я уже сказал, что визитная карточка его, она не только присуща городу, не только присуща она нашей стране, она присуща миру. По той причине он действительно такой величественный. 17,5 тысяч студентов, 2,5 тысячи сотрудников. И среди вот этих сотрудников 90% это кандидаты и доктора наук. Ну где такой можно найти еще?
Як згадують мої друзі-фармацевти, які теж, до речі, закінчували цей вищий навчальний заклад, гризти граніт фармацевтичних наук справді важко, особливо це стосується якраз хімії. Думаю, не один студент, який навчається в цьому вузі, справді славетному вузі, він з задоволенням забрав би оцю от аудиторію підготовки з собою до тієї аудиторії, де його зустрічає під час екзамена дуже суровий викладач.
Огромное количество желающих получить те знания высококлассные, которые дают на базе фармуниверситета. Есть огромное желание студентов, которые приезжают, учатся и после этого уезжают в разные страны, делятся полученным опытом и знаниями. Я хочу сказать, что выпускники фармуниверситета работают практически во всем мире. Они работают и в аптеках, и на фармзаводах, и на консультантами в крупных фармацевтических компаниях. Более того, разработки, как и в области косметологии, так и все, что связано с фармацевтической отраслью, которые сделаны именно в недрах фармуниверситета, широко используются как в нашей стране, так и далеко за ее пределами.
Як ви знаєте вже тепер з нашої розповіді, це єдиний у світі спеціалізований вуз такої високої акредитації, справді знаний, відомий. Ну, хочу тільки побажати успіхів подальших і викладацькому складу, і тим 17,5 тисячам студентів, які навчаються в цьому вузі. Це була «Країна Он-лайн», країна така, як вона є. На все добре, до наступних включень.